У прифронтовому Добропіллі, що на Донеччині, де тривають обстріли та евакуація населення, влада оголосила тендер на ремонт дороги вартістю понад десять мільйонів гривень. Відповідну пропозицію розмістили чотирнадцятого серпня на сайті «Прозоро». Планують відновити сім з половиною тисяч квадратних метрів покриття. Заявки від підрядників прийматимуть до двадцять другого серпня, а завершення робіт очікують до кінця вересня. Разом із тим, у місті, яке перебуває під постійними обстрілами, виникає питання щодо доцільності таких витрат. Чи вдасться виконати ремонт в умовах війни та чи не буде відновлене покриття зруйноване вже за кілька тижнів, залишається лише здогадуватись. У Запоріжжі викрили групу, яка за гроші допомагала чоловікам призовного віку незаконно перетинати кордон. Як зазначили правоохоронці, схему організувала місцева адвокатка, яка мала зв'язки у медичних установах та Т Ц К. Завдяки цьому так звані клієнти, схоже, отримували липові довідки та відстрочки, завдяки яким безперешкодно виїжджали за кордон. Ціна питання – чотири-шість тисяч доларів. За даними поліції, послугами адвокатки скористалися щонайменше двадцять чоловіків. Їй та її спільниці оголосили підозру. Їм загрожує до дев'яти років ув'язнення з конфіскацією майна. У столичній лікарні під час підготовки до операції померла десятирічна дівчинка. За попередніми даними, у дитини півроку тому була травма руки. Нещодавно дівчинка знову травмувалась і мала пройти повторну операцію. Напередодні під час зняття гіпсу дитині стало зле. Лікарі ввели кілька препаратів для стабілізації стану, але він лише погіршувався. Попри майже три години реанімаційні заходи, врятувати життя не вдалося. Поліція вже розпочала кримінальне провадження. Тепер лікарям може загрожувати до трьох років ув'язнення та заборона працювати за фахом. Незаконно продавав вибухові речовини через інтернет. На Волині правоохоронці затримали чоловіка. Камінь-каширські поліцейські повідомили, що житель Львівщини незаконно продавав порох кілограмами. Під час обшуку сімнадцятого серпня у нього вилучили вибухові речовини та інші докази злочину. Зловмиснику вже оголосили про підозру. Йому загрожує до семи років ув'язнення. Слідство триває. У Подільському районі Києва біля житлового комплексу вибухнув автомобіль, розфарбований під військовий. Це сталося вранці вісімнадцятого серпня. Інформацію підтвердили у поліції. За попередніми даними, вибух стався, коли власник підійшов до машини. Чоловік отримав легкі травми, але від госпіталізації відмовився. На місці працюють відповідні служби. Правоохоронці з'ясовують, який саме пристрій здетонував та хто міг його встановити.
Президент України Володимир Зеленський прибув до Вашингтона, де проведе зустріч із президентом С Ш А Дональдом Трампом, а також із європейськими лідерами. Глава держави наголосив, що головною темою переговорів стане завершення війни в Україні та гарантії тривалого миру. Ми всі однаково хочемо швидко та надійно закінчити цю війну, і мир має бути тривалим, не так, як це було раніше, коли Україну змусили віддати Крим і частину Донбасу, а Путін використав це як плацдарм для нового нападу, заявив Зеленський.